Кабмін не має грошей на підвищення зарплати пенсії. Про це на відкритті ранкового засідання уряду заявив Арсеній Яценюк. Втім, запевнив, що планує переглянути питання після проведення реформ, адже соціальний захист залишається пріоритетним для чинної влади. За словами прем'єра, за реформаторський пакет голосуватимуть вже в понеділок. Документ є запорукою отримання грошей від МВФ і нагадав, ці кошти дозволять стабілізувати ситуацію в країні, в тому числі і у банківській сфері.
Завтра до ночі узгодити всі технічні моменти і в понеділок оперативно і швидко проголосувати. І таке голосування буде виконання попередніх заходів, які погоджені з Міжнародним валютним фондом і з нашими зовнішніми кредиторами. Я вкотре хотів би наголосити про те, що у нас немає реформ, які потрібні Міжнародному валютному фонду. Тому що Міжнародному валютному фонду нічого не потрібно в Україні. Це Україні потрібні реформи і Україні потрібні зміни.